Ой, невістко, ти куди це собралася, нарядилась?
Мам, піду до куми. Хай вона мені манікюр зробить.
Ух ти, які лосіни, це нові?
Да.
Ой, а ну йди сюди, яке качество, хоч попробую.
Та яке качество? Обичне.
Іди попробую. Ой, яка якість гарна, га, я б такі носила, га. А це що таке торохтить, цокотить?
Лаки, мам.
Які лаки?
Різнокольорові.
Давай сюди ці лаки. Давай, невістко, давай бистренько. Давай, бо це я знаю, що і на ніч не прийдеш через ці лаки. Давай. Давай. А внизу то щось таке важка сумка така.
Все, я
А ну, що там внизу? Що там внизу?
Кабачок.
А чого то кабачок у ленточці в красній?
То що це подарок. Надо ж мені хоч щось кумі принести.
А це що таке? Ай, невістка ж, га? Невістка! Стоять! Стій, невістка!